Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг команд, вихованці яких найбільше представлені в тридцяти одній найсильнішій європейській лізі. Лідером є «Аякс», який підготував для таких чемпіонатів вісімдесят чотири гравці. Другим йде «Динамо». В топ тридцять один Лізі Європи грають вісімдесят вихованців київського клубу. На четвертому місці з показником сімдесят чотири розташувався «Шахтар». Шахтар, ймовірно, вісімнадцятого грудня зіграє благодійний матч у Токіо на Олімпійському стадіоні. У донецькому клубі підтвердили, що ведуться перемовини. Офіційне підтвердження буде найближчим часом. Суперником гірників виступить Авіспа Фукуока. Наразі це восьма команда чемпіонату Японії після тридцяти турів. На гру у Токіо Шахтар полетить одразу після матчу завершального туру групового етапу Ліги чемпіонів спорту, який пройде тринадцятого грудня. Апеляційний суд міста Львова розглядав апеляцію на рішення Шевченківського суду про продовження запобіжного заходу президенту УАФ Андрію Павелку. Раніше його було подовжено на сорок вісім днів. Тримання під вартою було до двадцять третього листопада. Як повідомляє Футбол Хаб, апеляцію було відхилено. Павелко залишається у СІЗО. Рішення стосується справи про розкрадання коштів на будівництво заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. Роман Вантух отримав травму у матчі дванадцятого туру У П Л проти Полісся. Зоря поступилася Поліссю з рахунком нуль один. На тридцять сьомій хвилині зустрічі травму отримав лівий захисник луганського клубу Роман Вантух. Він йшов вперед з м'ячем по флангу і на ньому сфолив півзахисник житомирян Артем Козак. Вантух невдало впав і тримався за ключицю. Після цього замість нього на поле вийшов Ігор Снурніцин. Цього сезону Роман віддав два асисти у чотирнадцяти матчах за Зорю. Став відомий стан півзахисника Олександрії Кирила Ковальця, який попросив заміну на двадцять п'ятій хвилині матчу одинадцятого туру У П Л проти Колоса. Він пропустив гру з Рухом. Результати проведеної в Києві магнітно-резонансної томографії засвідчили, що обійшлося без серйозної травми. Точні терміни відновлення стануть відомі цього тижня. У десяти матчах сезону тридцятирічний футболіст не відзначився результативними діями. Півзахисник Вереса Роман Ковалюк підписав новий п'ятирічний контракт на покращених умовах. Угода діятиме до червня дві тисячі двадцять восьмого року. вісімнадцятирічний півзахисник провів за Верес три матчі, два в чемпіонаті та один у Кубку України, і відзначився однією результативною передачею. Європейські клуби цікавляться півзахисником Шахтаря та збірної України Георгієм Судаковим, повідомляє журналіст Ніколо Скіра. За даними джерела, на останніх матчах команди Шахтаря за гравцем спостерігали скаути Ювентуса, Арсенала, Бенфіки, Брайтона та Челсі. двадцятиоднорічний футболіст у поточному сезоні провів десять матчів за Шахтар і забив три голи. Український півзахисник Іван Струк дебютував у складі Сандерленда Ю вісімнадцять. шістнадцятирічний українець допоміг своїй команді перемогти у матчі проти Вулвергемптона. Він зіграв усі дев'яносто хвилин, а команда перемогла з рахунком три один. Раніше Струк грав виключно за команду Ю шістнадцять. До Сандерленда він перейшов із Челсі, до якого приєднався наприкінці дві тисячі двадцять другого року.
Український вінгер Жирони Віктор Циганков вийшов на заміну у матчі з Сельтою. Футболіст з'явився на полі на сімдесят восьмій хвилині зустрічі при рахунку нуль нуль. Це був його перший вихід з тридцятого вересня. Циганков пропускав два матчі через м'язове пошкодження стегна, яке він отримав у грі з Реалом. У поточному сезоні в активі Віктора гол та асист у восьми матчах. Владислав Кочергін допоміг Ракову врятувати нічию у Лізі Європи. Українець вийшов в основі на матч із Спортингом. Наприкінці зустрічі за рахунку нуль один Владислав віддав асист на партнера по команді Фабіана Пясецького, який і зрівняв рахунок. Для Ракова це перші очки у цьому розіграші Ліги Європи. Сам же українець відзначився сьомою результативною дією за польську команду у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. п'ять голів плюс два асисти. Бенфіка втратила очки у домашньому матчі дев'ятого туру Прімейра Ліги проти Казапії. Рахунок матчу один один. Український голкіпер Анатолій Трубін вийшов у стартовому складі. На початку другого тайму Трубін відбив пенальті, а під кінець зустрічі пропустив м'яч поміж ніг після удару з дуже гострого кута. Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відзначився асистом у матчі серії А проти Салернітани. На тридцять п'ятій хвилині зустрічі хавбек віддав передачу на Альберта Гудмунсона, який протягнув м'яч та влучно пробив здалеку, відкривши рахунок. Для Маліновського це дебютна результативна дія за Дженоа. Йому знадобилося для цього вісім матчів. Український атакувальний хавбек гданської Лехії Максим Хлань відзначився першим голом за польську команду. На тридцять п'ятій хвилині домашнього матчу тринадцятого туру першого дивізіону проти Сталі Максим відкрив рахунок, зігравши на випередження після навісу справа на дальню стійку. Це його друга результативна дія за нову команду у п'яти матчах. Перед цим був один асист. Вже влітку наступного року київське «Динамо» змінить наставника. Керівництво біло-синіх зараз дуже активно шукає заміну для Мірчі Луческу. Іспанські журналісти Діаріо Ас повідомляють про переговори київського клубу із відомим фахівцем. «Динамо» готове прямо зараз попрощатися з Мірчею Луческу. Проте контракт румунського фахівця закінчується лише влітку дві тисячі двадцять четвертого року. У разі дострокового розірвання угоди з ініціативою біло-синіх тренеру доведеться заплатити солідну суму. Саме тому президент «Динамо» Ігор Суркіс прямо зараз не змінює тренера. Як вже повідомлялося раніше, головними кандидатами на посаду наставника столичної команди є польський фахівець Марек Папшун та Олександр Шовковський, який входить до тренерського штабу Мірчі Луческу. Але тепер до цього списку увійшов ще один наставник, а саме йдеться про п'ятдесятирічного Оскара Гарсію, вихованець Барселони, який працював із командами з Англії, Франції та Греції, приводив Макабі до чемпіонського звання в Ізраїлі, вигравав чемпіонат Австрії з Red Bull Зальцбург. У дві тисячі двадцять другому році він пішов із французького Реймса і з того часу не працював. Наразі невідомо, на якій саме стадії перебувають переговори, але відомо, що київська команда налаштована дуже серйозно.